Навіть якщо ви не дуже цікавитеся фотографією, все одно подивіться це відео, тому що підтримка української культури зайвий раз не завадить. Всім привіт! Мене звати Оля, і сьогодні я вам розповім про десять сучасних українських фотографів, з якими варто познайомитись. Єлена Ємчук – фотографка-іммігрантка, київлянка, яка переїхала в США з батьками ще під час Радянського Союзу, коли їй було одинадцять років. Як зазначає сама Єлена, вона ніколи не вбачала зв'язку свого стилю і естетики з Україною, допоки не приїхала туди і почала займатися творчістю саме в Україні. Тому що ця її сюрреалістична, химерна, така гротескна манера пасувала українському якби культурному простору, і вона зрезонувала з її естетикою. В чотирнадцятому році Єлена розпочала свій проєкт під назвою «Одеса». Вона почала фотографувати одеську молодь, яка вступала до лав Збройних сил України чи волонтерила. Проєкт про втрачену молодість. Для мене проєкт «Одеса» саме є ототожненням цієї тривожності, відчуття якогось наелектризованого повітря, тому що навіть позитивні світлини несуть в собі якийсь характер надриву і надлому. Ще хочу зазначити, що Єлена має в своїй творчості багато ностальгічних лейтмотивів. Ностальгічними вони є саме радянсько-ностальгічними, тому що Єлена все ж таки зростала в радянській Україні, і оце спресована пам'ять іммігранта, який а, має дві такі реальності дитинства і радянської Україні, і дитинства американського, і тому а, вона якби вишукує такі елементи тодішньої естетики і відтворює їх а, в сучасності. Я ще хочу показати вам її ранні роботи, це такі фешн-зйомки, і навіть на прикладі ранніх робіт все одно динаміка, оці гротескні пози, оцей дискомфорт, воно все ж таки видає в ній людину східноєвропейської естетики. І останній слайд – це її сучасні роботи. Вона наразі працює на великі видання, як Vogue, Bazaar, New York Times, The New Yorker, і знімає таку дорослу, серйозну фотографію, показує рівень, показує великий рівень. Це була Єлена Ємчук. Також рекомендую познайомитись з її картинами, тому що Єлена малює, і, як каже, малює тільки для себе, а це, я думаю, найкраща творчість, коли ти просто щось робиш для себе, навіть не думаючи а, про глядачів. І в неї дуже цікаві картини, і, в принципі, якщо вам хочеться скласти повний пазл естетики Єлени Ємчук, то подивитись на її картини і порівняти з її фотографією не завадить. Олена Субач – фотографка-самоука, яка вивчилась на економіста, а потім знайшла себе в фотографії. Власне, її творчий шлях розпочався з прогулянок радянськими кварталами, заброшеними селами та пустирями, де вона зі своїм креативним партнером В'ячеславом Поляковим шукала чудеса, тобто все божевільне, дике і цікаве, що вони знаходили в Україні радянських часів. І у тих поїздках вони зрозуміли, що коли реальність стає надто нудною і жорстокою, щоб на неї дивитися, люди починають шукати легенди і міфи і розповідати їх. Легенди, хоч і присутні лише в людській уяві, вони перетворюють проблеми на пригоди. Олена каже, що її творчість саме спрямована на конструювання міфу і саме звертання уваги до нашого повсякдення, надаваючи йому найбільшої значущості. З дві тисячі вісімнадцятого року Олена розвиває ці ідеї в проєкті «Бабусі на краю неба». Вона досліджує і фотографує багатолюдні релігійні свята. Треба сказати, що мені дуже імпонує спроба Єлени поставитися шанобливо до нашої повсякденності і творити з нею новий міф. Я бачу в ній а, саме прояви української візуальної культури, яка пов'язана з нашим минулим, але все ж таки направлена у майбутнє, дуже свіжий погляд зі збереженням візуальних традицій. І ці традиції можна побачити, в принципі, по її фотографії, яка дуже насичена, кольорова, патернова і грається між іронією і високим мистецтвом. Мені дуже імпонує, як вона зобразила бабусь, як якихось янголів, засліпивши їх е, спишкою своєї камери. Synchrodogs – це мистецький дует Тані Щеглової і Романа Нована. Саме розшифровка обраного імені Synchrodogs полягає в тому, що Таня і Роман буквально синхронізовані. Вони обирають кадри, які їм подобаються одночасно і одноголосно, і ніколи не сперечаються, їм ніколи не подобаються кардинально різні речі, тому в них тут повна гармонія. Тема Synchrodogs також розкривається в підході, який використовують Таня і Роман, коли створюють власні світлини. Вони самі називають це синхронною медитацією, такий стан інтуїтивного творчого пошуку, щось між буттям і сном. І головна тема їхніх досліджень – це відносини між людиною і природою. А це книга, яку вони випустили в колаборації з Луї Віттоном. Це серія книг з фешн-ландскейпами, які Луї Віттон запустили у дві тисячі двадцятому році і включили туди також і Україну.
В мене, до речі, є ця книга. На жаль, вона зараз не зі мною. І я думаю, що я зніму окреме відео про свої фотокнижки і там покажу цю книгу детальніше. Що мені подобається в Synchrodogs, так це, що вони рівняються самі на себе. В своїх інтерв'ю вони часто кажуть, що вони не дивляться на інших фотографів, майже нічого не знають про українську сучасну культуру і мистецтво, а більше дивляться на природу, тварин і себе якби відокремлюють від того світу мистецтва, орієнтуючись тільки на власні естетичні а, координати. І ця невимушеність, з якою вони роблять роботи, які виглядають дуже футуристично, але це не нав'язує нам цей футуризм, воно тільки натякає на нього. Це робота, яка підкупає, і тому, я думаю, вони є такими успішними в світі, тому що вони є самі собою. Мої власні асоціації з творчістю Synchrodogs – це відчуття дитячої свободи, внутрішньої свободи. Ніби вся реальність навколишня – це ігровий майданчик для нашої творчості. І все пов'язано один з одним, природа з людьми. І наша задача – це залишатися в цьому свіжому дитячому погляді на світ, досліджувати його і себе в ньому. Валентин Бо, фотограф з Луцька, виріс в родині архітекторів, також є фотографом-самоукою, який розпочинав зі зйомок усіляких андеграундних молодіжних тусовок і вистрелив одним дуже серйозним проєктом у дві тисячі сімнадцятому році. Проєкт «Трансмісія» йому здобув фотограф року. Цей фотографічний проєкт «Трансмісія» виходить з інтересу Валентина Бо до культу раелітів. Це такий культ, який займався дослідженням копіювання людей, і, як вони стверджували, до них з'явилися прибульці і розповіли їм, що люди були створені штучно. І якби їхня задача зараз це підготувати людство до повернення цих прибульців. І Валентин Бо почав цікавитися цією темою більше і більше, задавати питання себе, що може рухати такими людьми, які створюють такі культи. На цей проєкт в нього пішло два з половиною роки, і він інвестував його самотужки, тобто вкладав свої власні гроші, як він каже, більше трьох тисяч євро. Мені дуже подобається цитата Валентина Бо, що у творчості не може бути ніяких формул, все залежить від начитаності і розбещеності автора. А ще цікавий факт: Валентин Бо фотографував Девіда Лінча і Маріну Абрамович.
Зацініть ці фото. Іра Лупу – одеська фотографка, яка навчалась у Нью-Йорку, зараз живе в Нью-Йорку, виставляється в Європі та США і вже є доволі відомою завдяки своєму проєкту «Дівчатка, які живуть у мережі» про вебкам-моделей. Ідея створити проєкт про вебкам-моделей в Україні для Іри виявилась доволі реакційною, тому що на той момент вона навчалась в Нью-Йорку і бачила дуже багато сексистських проєктів, які об'єктивізували образ східнослов'янської жінки і зводили все до такого стереотипного образу Eastern European Bride. І як сама Іра каже, східноєвропейська жінка – один із найбільш незрозумілих у західному світі феноменів і один з найбільш експлуатованих у принципі. Захотілося цю жінку якось захистити, взяти майже стереотипічний образ і ускладнити його. Тобто її проєкт – це більше про людину, про людей, про те, чим ці дівчата живуть. Як сама Іра каже, їй було дуже важливо, щоб дівчата приймали участь у створенні цього проєкту і не відчували себе а, якимись відстороненими об'єктами для фотографій. Вона ходила в місця, де дівчата зростали, в їх улюблені місця. Вона досліджувала їхні інтереси, і головна ціль була показати людину. В творчості Іри Лупу я проглядаю багато такої меланхолії, романтичної, самотної, доволі інтимної навіть. Мені подобається, як вона підбачає наратив в деталях. Для неї це все якась історія. Ще один цікавий проєкт я вирішила вам показати. Іра Лупу зробила календар, натхненний водяними фетішами. Я такого ніколи ще не бачила, так що подивіться в її інстаграмі всі світлини з цього проєкту, може вам сподобається. Ще одна фотографка з дуже схожою естетикою, про яку, на жаль, я як не шукала, не змогла нічого знайти. Тобто я не знаю, звідки вона і не знаю її подробиць біографії, окрім її сторінок в інстаграмі, твіттері і Behance. Але мені дуже подобається її фотографія, вона працює з українськими нашими зірками теж, робить кліпи і арт-директує. В неї є низка доволі сентиментальних, інтимних проєктів. Мені подобається, як Кріс Войтків працює з фешн-історією, роблячи її дуже персональною. Ще один її цікавий проєкт – це «Люди в їхніх вбиральнях», який здобув деяку популярність на теренах Твіттера, де вона фотографує, ну, в принципі, людей в їхніх вбиральнях. І мені подобається, Як Кріс підмічає людей в таких найбільш незграбних, невимушених моментах їхнього життя. Кріс Войтків дуже часто заграє з фешеном, і тут ми бачимо фрагменти її більш едиторіальних таких комерційних робіт. І переходимо до Олесі Саєнко. Олеся Саєнко взагалі має ступінь магістра психології, але приходить в фотографію з документалістики і займається документалістикою, яка межує з концептуальною фотографією. А вона каже, що її практика зосереджена навколо художньої літератури та постправди, що є продовженням її журналістської роботи. Постправда – це дуже межуюча з документалістикою тема, але е, є такий цікавий твіст, е, що постправду не завжди ми розуміємо, чи це було насправді. Воно може виглядати як е, якась документалістика, але бути абсолютно штучним проєктом, який просто створений фантазією митця. І я думаю, що це якраз е, дуже актуальна тема часи нашої е, інформаційної війни. І е, я тут процитую Олесю Саєнко: ми не завжди можемо покладатись на власну пам'ять. У психології, наприклад, от тут ми якраз доходимо до того, що в неї є психологічний бекграунд, як воно все дуже гарно переплетається в фотографії. Так от, у психології, наприклад, є таке поняття, як false memories. Тобто людина може бути переконана, що все правильно запам'ятала, але в силу певних обставин може мати певні прогалини у пам'яті або е, несвідомо змінювати свої спогади. Тому важливо фіксувати історію на фотографіях, але навіть світлини можуть інтерпретуватися по-різному. Мені подобається, як Олеся Саєнко в своїй практиці поєднує психологію з документалістикою і з конструюванням якоїсь певної постправди. Ще у Олесі Саєнко є цікава колаборація з художницею Настасією Лелю. Настасія Лелю е, вирішила зшити прапор України з фрагментів одягу, який в неї був, е, блакитно-жовтого кольору. Вона зробила таку халабуду, і слоган цього проєкту був «Мій дім завжди зі мною». У нас вже були фотографи з Луцька, були фотографи зі Львова, були фотографи з Києва і були фотографи з Одеси. Харківська фотографиня або фотографка Поліна Полікарпова, представниця української нової щирості. Я, чесно, би назвала це нова щирість, я би це назвала нова ностальгія. Тобто, якщо ми повертаємось до Єлени Ємчук і ми бачимо, як вона виконструйовує якби свої спогади дитинства, свої оці радянські якби образи, то у Поліни Полікарпової, а це молода фотографка дев'яносто другого року народження, ми бачимо оцю нову ностальгію саме за пострадянським дитинство. У Поліни навіть є проєкт, де вона зібрала оці всі культурні атрибути дитинства кінця дев'яностих, початка двотисячних, тобто постери, наліпки, там усі бітки, покемони, Гаррі Поттер. І найняла двох дівчат-моделей десяти-чотирнадцяти років і сфотографувала якби три покоління чи себе в майбутньому, яка зростала у цій якби візуальній реальності. Тобто, коли ми дивимося на роботи Поліни, це, по-перше, дуже суто українська фотографія, тому що одразу кольори, одразу ці паттерни, одразу а, цікаве поєднання минулого з теперішнім. Мені подобається, як Поліна працює з моделями, мені подобається, як вона працює з кольорами, і в неї а, є дуже багато цікавих проєктів. Я вам рекомендую подивитись її інстаграм і почитати її вебсайт, подивитись її е, проєкти. Юля Кривіч, фотографка з Дніпра, яка переїхала до Варшави, навчалась там в Академії мистецтв, зараз там проживає, займається темами дослідження ідентичності і поєднує документальний підхід з візуальною оповіддю. У Юлі були також і едиторіал проєкти, але я думаю, що вона себе знайшла в перетині документальної і постановочної фотографії. Треба ще додати, що Юля займається дуже активною культурно-просвітницькою діяльністю в Польщі, реформування взагалі поглядів на російську культуру в світі, так що дякую велике Юлі.
І останній фотограф, про якого я вам розкажу сьогодні, це В'ячеслав Поляков, художник, графічний дизайнер і митець з Херсону. І якщо ви пам'ятаєте, коли ми говорили про Олену Субач, ми його вже згадували, тому що В'ячеслав Поляков і Олена Субач працювали в мистецькому тандемі, фотографуючи релігійні свята і усілякі дивні дива, які вони бачили в Україні. Таким чином народився їх спільний проєкт «Чай, кава і дзвіниця». Це проєкт, присвячений релігійним святам на заході України, де вони займались дослідженням естетичної візуальної складової. І тут я дозволю собі процитувати, що Олена Субач і В'ячеслав Поляков самі кажуть про цей проєкт. Це сконцентрований фешн. Цікаво спостерігати навіть із погляду дизайнера, як поєднуються ці мережива, квіткові принти та сучасні китайські віяння, які з'явились у дешевих магазинах, де одягаються ці люди. Низький ціновий сегмент фешну поєднується з українськими культурними традиціями. І частково наші знімки – це дослідження того, як усі ці атрибути мас-маркету проникли у релігійну культуру. Персональний проєкт В'ячеслава Полякова «Львів. Божа воля», пов'язаний з попередніми проєктами Олени і В'ячеслава, І назва походить від маршруту, який поєднує місто Львів з маленьким містечком на кордоні України з Європейським Союзом. Спільна візуальна риса всіх цих проєктів – це документація життя так званої наївної культури. Як сам В'ячеслав Поляков каже, я документую наївну субкультуру суспільного простору, що виникла на руїнах Радянського Союзу. Її характерна риса – відсутність усвідомленого автора. Наші міста наповнені об'єктами, що виникли випадково. Я думаю, В'ячеслав і Олена фільтрують оці всі візуальні враження через призму свого мистецького ока, намагаючись скласти пазл сучасної української а, візуальної культури, яка існує і вибудовується сама по собі, тобто народною творчістю. Я дуже дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що вам було цікаво і ви дізнались щось нове про нашу українську культуру. Підписуйтесь на мій YouTube канал Синестезія, також підписуйтесь на мій Інстаграм, і я дуже сподіваюся, що в нас скоро з'явиться така маленька спільнота однодумців, і ми будемо щось цікаве обговорювати з вами. Всім па-па!